Вітаю вас, діти! Сьогодні ми відзначаємо дуже важливе свято, яке називається День праці. Це свято відзначають у багатьох країнах Європи. 1 травня – це день єднання людей, які щодня плідно працюють. Тож пам'ятайте, що кожна професія дуже важлива та заслуговує поваги. Тож сьогодні я пропоную разом зі мною вирушити у світ професій та дізнатися, кому що потрібно для роботи. Погляньте уважно на картинку, поміркуйте та скажіть, з якою професією пов'язані ці предмети, але будьте дуже уважні. Тож налаштовуйте свої оченятка, сідайте зручненько та починаємо. Автомобіль швидкої допомоги, термометр, аптечка, ліки. Як ви вважаєте, хто цим користується? Вірно, це лікар. Молодці. А з якою професією пов'язані ці предмети? Це пожежний автомобіль, вогнегасник, шолом, гідрант. Так, вірно, ці предмети пов'язані з пожежником. Молодці. А кому належить прилавок, каса, кошик, гроші? Так, продавцю. Ви дуже уважні. Кому для роботи потрібні сковорідка, ваги, каструля, фартух? Так, це ж кухарю потрібно. Молодці. А кому потрібні молоток, викрутка, бетономішалка, каска? Звісно ж, будівельнику. Діти, а яка ж професія вам подобається найбільше? Молодці, діти, ви сьогодні були дуже уважними, гарно все відповідали та запам'ятовували. А мені вже наразі час. Тож, до побачення, до нових зустрічей!